Нікому нічого не доводьте. Кожен живе у своїй власній психічній реальності, яка створюється з його переконань. Основна причина непорозумінь у тому, що кожен вважає свій погляд на події єдино вірним. Спостереження за дійсністю допомагає зрозуміти, що це тільки різні погляди на одне й те ж саме, а критерієм достовірності є тільки наш власний досвід. Навчившись аналізувати з різних боків, ми зрозуміємо, що будь-яка позиція виявиться недостовірною, тобто всього лише точкою зору. Про що свідчить потреба щось доводити? Неприйняття позиції інших людей викликає негативні емоції, і якщо поглянути на події з іншого боку, спроба щось довести – це дзеркало того, що ми не приймаємо в собі. Впевненість, що ми точно знаємо, як треба, осуд вчинків інших як відображення неприйняття себе. Все це переконання, котрі безнадійно застаріли, підсвідома неготовність до перемін. Кожна людина вже від народження володіє здатністю думати і вчитися. Кожен народжується для того, щоб отримати свій власний життєвий досвід, навчитися любити, думати самостійно і створювати свій власний світ, нікому нічого не доводити, нічого не заперечувати, а приймати, як є, з точки зору інших людей, що не обов'язково означає згоду з ними. Прийняття як основний спосіб взаємодії з реальністю. Коли ми погоджуємося на умови, що не узгоджуються з нашими переконаннями, ми зазнаємо певного душевного дискомфорту. Але ж якщо вже якась умова є, то вона для чогось існує, незалежно від того, чи подобається вона нам чи ні. Прийняти, отже, визнати право іншої людини бути такою, як вона є. Признавши реальність такою, як вона є, ми отримуємо можливість вступити з нею в контакт і впливати на неї. А не приймаючи, ми не можемо скористатися тим, що нам дається для чогось важливого. Здійснюючи опір певній людині чи обставинам, ми витрачаємо величезну кількість енергії, котра могла б значно покращити наше життя. Нікому, ніколи нічого не доводьте, оскільки втрата енергії просто колосальна.
Ми гасимо себе, гасимо інших людей, гасимо ресурси ситуації та всієї нашої реальності. Ми витрачаємо психічну енергію на розмови та проблеми, що знаходяться поза межами наших повноважень. Витрачаємо сили на те, що змінити не можемо, намагаємося виховувати інших, маніпулювати ними, замість того, щоб займатися самопізнанням. Найкращий спосіб довести щось – це наш спосіб життя в гармонії внутрішнього і зовнішнього світу з радісним і вдячним прийняттям усього. Східна філософія називає цей процес діянням без діяння, що означає давати всьому відбутися без потреби комусь щось доводити.